У кожного з нас є така колега, яка завжди йде додому вчасно. Її список справ нагадує ручну валізу, в якій тільки найнеобхідніше. На жаль, у багатьох із нас усе відбувається по-іншому. У нас так багато справ, що ми часто сидимо допізна в офісі або вдома перед робочим ноутбуком. На щастя, є кілька перевірених лайфхаків, які допоможуть вам краще розпоряджатися своїм часом і все встигати. Замість того, щоб стирати повідомлення по одному протягом дня, спробуйте перевіряти пошту двічі-тричі на день і поділити листи на купи: відповісти, прочитати і переглянути пізніше. Таким чином ви отримаєте більш організований і ефективний підхід, який дасть вам змогу не занурюватися в роботу з електронною поштою весь день. Крім того, це дасть вам змогу бути більш уважним і зосередженим. Щоб не відволікатися на випадкові зустрічі в останню хвилину, додайте в календар блоки «Зайнято». Це стане тонким сигналом для ваших колег, що ви наразі зайняті. Для цього просто додайте зустріч у календар і переконайтеся, що ваш захід відображається як зайнятий. Якщо ви не використовуєте штучний інтелект, найімовірніше, ви витрачаєте на деякі завдання більше часу, ніж потрібно. Починаючи від створення шаблонів і закінчуючи узагальненням нотаток, почніть ставитися до ШІ як до свого потужного помічника, щоб витрачати час ефективніше. Наприклад, ви можете попросити ChatGPT упорядкувати завдання і скласти щоденний розклад, у якому будуть збалансовані глибока робота, перерви та зустрічі. Часто, коли наш мозок втомився, не виспався або перевантажений, музика може стати чудовим засобом для вирівнювання настрою. Наступного разу, коли ви зберетеся увімкнути улюблене, спробуйте замість цього бінауральні биття, щоб знизити стрес і підвищити концентрацію уваги. Це допоможе позбутися стресу через довгі списки завдань, підніме настрій і допоможе зосередитися. Ви просто виявите, що ваша робота тече трохи вільніше.